Доброго дня! Я називаюся Люда Бублик і вітаю вас на своєму каналі Цікавинки. Я б сказала, цікавинки української мови. Це місце, де вас не будуть вчити, як єдино правильно говорити, писати українською мовою, що можна тільки так, а не інакше. Я тут розповідатиму вам про цікавинки української мови, які колись, можливо, мене саму зацікавили вперше, можливо, почулося від інших людей, як вони говорять, а це не властиве українській мові. Колись довідалася від відомих, визначних мовознавців, а як правильно говорити. І цим хочу поділитися з вами, тому що я переконана, що знання, які мені прийшли, це не є моя власність. Вони прийшли до мене, і я повинна ними поділитися з іншими. Прошу не чекати від мене готових правил, готових стандартів, ем, готових відповідей на ваші питання з української мови. Часом це буде підказка, де пошукати правильну відповідь. Часом це буде спонукання до дії, до покращення свого мовлення, а часом навіть провокація. Прошу не закидати мені, а чому сама так не говориш? Я говорю живою українською мовою, з її діалектами, її недосконалостями, її новинками і абсолютно не претендую на звання єдино правильного суду в справі української мови, далебі. Мова – це живе створіння, а не набір сухих правил. Якщо вам цікаво дізнатися про українську мову більше, то запрошую, я радо поділюся. Зараз спостерігається тенденція до запровадження будь-яких змін, я би навіть сказала, яких-небудь змін, аби тільки змінити. Це скидається на прагнення ушляхетнити українську мову, відселючити її. Чи я маю рацію? Зміни пропонуються повсюдно, для цього вигадуються правила. Не варто нічого вигадувати. Варто сягнути до словників, виданих на підставі правопису Голоскевича тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року.
Тих словників, які вийшли до тисяча дев'ятсот тридцять третього року. І щоб попередити хвилю гніву, яка вже збирається на мене вилитися, ні, я не за те, щоб бездумно передерти всі словники, видані до тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Як я сказала, мова жива, вона змінюється, але не треба цього насаджувати, не треба її змінювати примусово. Може, таки варто почитати правопис Голоскевича і повернути питоменні українські слова і правила замість вигадувати якісь мовні покручі. Якщо хтось цікавився українською мовою, історією української мови, то вам знайомий правопис Голоскевича. Якщо ж ні, розповім вам про це у наступному відео. Свій цикл розповідей я починаю з Івонича Оздоровниці, що на Підкарпатті. Погода нам сприяє. Маю надію, що такий же ж добрий настрій матимуть всі слухачі мого каналу. Дякую, що ви тут, і запрошую.